Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Мудра сова вже розповіла нам про звук та слово. Звук ми тільки чуємо, а слово називає предмет, ознаку або дію. А зараз ми з вами пограємо в гру. Нам треба знайти слово, яке починається на звук Л. Лисиця, вовк, ведмідь. Яке слово починається на звук Л? Шафа, ліжко, диван. Знайдіть слово на звук Д. Знайдіть слово, яке починається на звук С. Штани, шапка, спідниця. Яке слово починається на звук З? Місяць, зорі, сонце. Яке слово починається на звук Г? Вишні, яблуко, груша. Яке слово починається на звук М? Помидор, морква, перець. Слова бувають різні. Вони можуть називати предмет. Зараз ми з вами будемо бачити картинки і називати, що ми бачимо.
Спробуємо відгадати предмет за ознаками. Солодка, маленька, смачна, шоколадна. Чиста, прозора, холодна, джерельна. Печений, солодкий, іменинний, кремовий. Зелений, продовгуватий, пупирчастий, солоний. Жовтий, овальний, соковитий, кислий. Жовта, соковита, наливна, солодка. А зараз ви спробуйте описати предмет, який він. А зараз вправа скажи навпаки. Веселий, чорний, гарячий, товстий, кислий. Вправа відгадай за дією. Їде, сигналить, гуркочить, мчить, везе. Що це?
Вмикається, розмовляє, показує, стоїть. Любить, пестить, доглядає, готує, шиє, працює. Вправа «Назви дію». Розкажіть, що роблять діти. Тож запам'ятаємо, слова складаються із звуків. Слова можуть називати предмет, називати властивості предмета або дію. До побачення!